Чикагський різун. Юрій Шумук. Оповідання із збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період тисяча дев'ятсот тридцятих років і інших років». Чикагський різун. двадцять перше січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У відомому на весь світ місті Чикаго був звичайний зимовий вечір. Годинник показував сьому годину. Сонце вже сховалось за обрій. Запалали вуличні ліхтарі міста. В промисловому районі Чикаго на одній із ткацьких фабрик директор підприємства містер Джей Паркінсон проводив короткий екскурс молодому охоронцю Пітту, який сьогодні ж мав приступити до своїх обов'язків. Отже, я тобі показав усе на цьому підприємстві, завершував містер Паркінсон. Робота не важка, але потребує пильності. Головне, не засни, бо малолітні засранці полюбляють жбурляти каміння по вікнам. Ці дитячі забавки потім дорого обходяться підприємству. Второпав? Так, кивнув у відповідь Піт. Головне не спати і пильнувати. Молодець, поплескавши по плечу парубка, промовив директор фабрики. Він вже хотів покинути підприємство, але його спинив Піт. А це правда, що цю фабрику заснувала якась графиня із Шотландії, яка тут покінчила пізніше з життям? Несміливо запитав Піт. Він прагнув почути у відповідь щось, наприклад, «То все дурня, хлопче», або «Не вір в ці нісенітниці, це неправда». Однак містер Паркінсон відповів зовсім інше. То дуже страшна й драматична історія, хлопче, почав директор фабрики. Це підприємство дійсно було засноване шотландською графинею, яка переїхала до США. Її бізнес йшов дуже добре, однак щось змусило бідолашну покінчити з собою. Як це сталося? Запитав дещо наляканий хлопчина. Вона впала в ткацький станок, відповів містер Паркінсон. Спочатку її намотало на вал, зробивши з неї лялечку, як у шовкопряда, а потім напрямними колесами розкотило графиню в тонкий, але дуже гарний килим. Дехто говорить, що це було вбивство, і хтось її штовхнув у станок. Є люди, які гадають, що з графинею стався нещасний випадок, і вона просто впала на той вал. Але є версія, що вона сама стрибнула в станок, бажаючи покінчити життя самогубством. Містер Паркінсон окинув очима стіни і високі стелі цеху. Якщо чесно, почав директор фабрики, мені моторошно лишатись в стінах цього підприємства. Здається, минулого року я тут привид тієї графині бачив. Привид? Напружився Піт. Так, кивнув Паркінсон. Він з'явився лише на мить. І бачив я його лише краєм ока. Фух! Аж мурашки шкірою побігли, як згадав. Ну добре, працюй, хлопче, я в тебе вірю. Містер Паркінсон потиснув руку хлопцю і покинув будівлю. Новий охоронець Піт зачинив двері на ключ і піднявся на другий поверх в кабінет директора. Він не вмикав світло, щоб ніхто не запідозрив, як Піт буде пити каву начальника. Охоронець поглянув у вікно. Неймовірна зимова ніч. На дворі мороз і хуртовина. Вуличні ліхтарі тьмяніли від тої кількості снігу, яка сипалась з неба. Чудово! Задоволено пробубонів охоронець, сівши в крісло директора підприємства. Чайник засвистів. До філіжанки охоронця впало дві чайні ложки кави і одна цукру. З характерним звуком заповнення філіжанки рідиною охоронець залив до неї окропу. Гарна робота, пробубонів Піт, смакуючи свою нічну крадену у шефа каву. Піт за три години зробив два обходи цехів фабрики. Чим більше часу минало, тим більше охоронець хотів спати. У тому ж кріслі шефа Піт і задрімав. Прокинувся охоронець через те, що із цехів фабрики лунали дивні звуки. Щось схоже на кроки. Охоронець поглянув на годинник. Третя година ночі. Піт згадав, що десь читав інформацію про те, що саме в цей час активізується нечиста сила. Хвилина тихої паніки, і Піт повністю оволодів собою. Він озброївся ножем, яким директор фабрики відкривав конверти з листами, і був готовий подивитися злу прямо в обличчя.
Прийшла випити мій мозок, мертва графине, пронеслось в голові Піта. Хріна тобі лисого, пробубонів одразу він, тихенько покинувши кабінет містера Паркінсона. Хлопчина дещо нашумів, коли спускався вниз в цехи фабрики. Тому зло десь зачаїлося серед станків. Але полювання Піта на мертву графиню або графині на Піта продовжувалося. Мисливець же той, хто переміг у боротьбі. Хлопець старанно ховався серед верстатів фабрики і тихенько перебігав з місця на місце. Було чутно лише вітер назовні, де панувала негода. Однак доволі швидко відносну тишу на фабриці порушив дзвін падаючих на землю інструментів і важке тупцяння на місці десь ближче до виходу. То був шанс, якого втрачати не можна було. Піт швидко перебіг до місця, звідки лунали звуки падіння інструментів, і оторопів. Перед ним стояло щось хмароподібне, воно видавало нелюдський крик і жахливий сморід. «Гори в пеклі, графине!» – закричав Піт і накинувся на потойбічне створіння з ножем. Добрих п'ятдесят, а то й шістдесят ударів, і мертва графиня лежала на землі. Зовсім мертва. Десь в цю хвилину Піт почув гуркіт двигуна автомобіля, який щойно припаркувався біля фабрики. Закривавлений охоронець з ножем у руках кинувся до дверей. Він відчинив двері і в приміщення вскочив містер Паркінсон, директор фабрики. «Містере Паркінсоне!» – заволав Піт, обіймаючи директора. «Я убив відьму!» «Яку відьму?» – здивувався Паркінсон. «Ту мертву графиню, про яку ви говорили», – збуджено продовжив Піт, схопивши свого начальника і поволікши за собою. «Ось!» – він показав хмароподібне тіло, що лежало на землі. Містер Паркінсон підійшов до стіни і підняв роз'єднувач вгору, тим самим увімкнувши світло по всьому цеху. Він, як і сам Піт, застигли на місці. Перед ними лежало товсте тіло якогось мужика, якого зарізав Піт. «Це не графиня», – промовив Паркінсон. «Це, певно, грабіжник, який вдерся до нашої фабрики, а я героїчно захистив її», – оправдовувався охоронець Піт. Він говорив тремтячим голосом. «Ні», – промовив містер Паркінсон, нахилившись біля тіла бідолахи. «Ти зарізав нашого слюсаря, хмільного Бадді, блін.
Я от прокинувся, щоб сходити в туалет, і згадав, що не сказав тобі про цього пияку. От і примчався сюди. Тобто я слюсаря? З вологими очима промовив Піт. Він часто напивається. Напивався до вимкнення свого мозку. Десь тут ховався, а потім вночі прокидався і йшов додому, відповів Паркінсон. Я не знав, промовив охоронець. Це нещасний випадок, я не хотів. Навряд суд присяжних тобі повірить, що ти не хотів нанести бідоласі декілька десятків ударів ножем, і це був нещасний випадок, промовив містер Паркінсон, піднявшись на ноги і сховавши руки до кишені. Вибач, хлопче, але мені доведеться викликати поліцію. Вони ж зрозуміють, що я не хотів цього робити, заплакав Піт. Мене посадять. Ні, хлопче, поплескав по плечу охоронця директор фабрики. Тебе підсмажать на електричному стільці. Я в кабінет, у мене там є телефон. Директор почав рух у бік сходинок на другий поверх. Піт плакав. Але до тих пір, поки ньому на думку не спала ідея, що його підсмажать у тому випадку, якщо будуть свідки. Охоронець Піт зацікавлено подивився в бік свого шефа, містера Паркінсона. Через хвилину містер Паркінсон лежав в калюжі власної крові. Так, пробубонів Піт, треба тікати, але необхідно заплутати поліцію. Нова ідея моментально спала на думку новоспеченому вбивці. Він швидко піднявся в кабінет колишнього тепер уже мертвого шефа і взяв папірець, на якому щось написав чорнильною ручкою. Збігши до тіла начальника, Піт поклав папірець на груди покійному. Це зробив Джек Різун, прочитав напис на папірці Піт. Вбитий шеф розплющив очі. Боже, ну ти й довбень, проговорив він. Джек Різун, це вже було в Лондоні в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Придумай щось своє, чи в тебе фантазії взагалі нема, бовдур. Замовкни й здохни, заволав Піт. Очі директора фабрики заплющились, і він помер.
Той був Джек Різник, а я Джек Різун. Це різні Джеки, дурень, продовжив говорити до мертвого тіла Піт. Він хотів кинути ножа на тіло колишнього шефа, але збагнув, що потрібно написати записку і на друге тіло. Піт швидко піднявся в кабінет шефа. Він написав на папірці: «Це теж зробив Джек Різун», і всівся в крісло боса. Воно було таке м'яке і зручне. А ця кава... Хлопець захотів ще випити філіжанку кави. Він поставив чайник і заплющив очі. Лише на мить. Ранок наступного дня. Біля тіла містера Паркінсона стояло двоє полісменів, поки всі працівники фабрики чекали на вулиці, щоб не наслідити в цехах і не знищити докази злочину. Один із полісменів був високий темношкірий товстун, Род чорношкірий Боб. Другий полісмен був білошкірий худорлявий чоловік, Рон білошкірий Біл. «Що скажеш про це, Роде чорношкірий Бобе?» – запитав Рон білошкірий Біл. «Скажу, Роне білошкірий Біле, що цей злочинець має дуже великі проблеми з фантазією», – промовив Род чорношкірий Боб, піднявши папірець з тіла містера Паркінсона. «Він косить під лондонського маніяка Джека Різника». «Та ні», – відмахнувся Рон білошкірий Біл, поглянувши на папірець. «Той був Джек Різник, а це Джек Різун. Це різні Джеки, як мені здається». «Хлопці, а ось і вбивця», – промовили поліцейські, які заглянули до кабінету директора фабрики. Вони вели сходами вниз охоронця Піта, якого знайшли в кріслі шефа сплячим, з закривавленими руками і ножем на столі, і папірцем з написом «Це теж зробив Джек Різун». «Добре», – промовив Род чорношкірий Боб. «Його підсмажать на електричному стільці». Він поглянув на Рона білошкірого Біла. «Такої швидкої справи у нас ще не було». «Ти правий, Роде чорношкірий Бобе», – погодився з Родом чорношкірим Бобом Рон білошкірий Біл. Через рік після страти охоронця Піта, більш відомого в кримінальних колах як Джек Невдахаріз. Біля входу в поліцейський відділок стояли Род чорношкірий Боб і Рон білошкірий Біл і пили ранкову каву.
Дивні зараз серійні вбивці пішли. Якісь тупі надто, промовив Род чорношкірий Боб. Не те, що той хлопець, який вже за півроку завалив п'ятьох поліцейських в нашому місті, які пішли на пенсію. Згоден. Як завжди погодився з думкою Рода чорношкірого Боба Рон Білошкірий Біл. Головне, що всі ці поліцейські з нашого відділку, і ми обоє їх добре знали. Шкода хлопців. Хочу придушити того маньяка. Я теж, брате, я теж, підтримав слова Рона Білошкірого Біла Род Чорношкірий Боб. До речі, коли ти йдеш на пенсію? Запитав одразу у Рона Білошкірого Біла Род Чорношкірий Боб. Через два тижні, відповів Рон Білошкірий Біл, викинувши свою склянку в смітник, бо вона була тріснута. Род Чорношкірий Боб зробив те саме, бо так зробив Рон Білошкірий Біл. Обоє полісменів направились до входу в управління поліції міста Чикаго. А чому ти цікавишся? Запитав Рода Чорношкірого Боба його напарник Рон Білошкірий Біл. Та так, ні для чого, потис плечима Род Чорношкірий Боб, одразу задавши ще одне питання Рону Білошкірому Білу. А де ти живеш? Нагадай?